Слава Україні і смерть путінській Росії! Ну і, звісно ж, доброго ранку, хлопці та дівчата. Ну, а ранок дійсно добрий. Ми це три моїх комрада і я, доїхали до Чехії, причому в те місто, де прошлого разу знайшли суперовий накінечник, вістрячко, 3000 років, яке пролежало і прочекало нас, і 10 срібних крейцерів. Зараз я вставлю невелику вставочку про ці знахідки.
Ворони коні попутала, тільки одного й не спутала, на того сіла й поїхала, на того сіла й поїхала.
Так от ми знову в цьому чудовому місті. Тут там і люльки я знаходив, навершники з люльок, і монети, всяке траплялося. Ну і не пройшло 5 хвилин, як один камрад знайшов монетку сучасну, як сучасну, чехословацьку, радянську, радянських часів. А другий три крейцера. Три крейцера, причому в такому непоганому стані, пізніше покажу. Ну і в мене теж був сигнальчик цікавий. Зараз теж покажу, що я знайшов. Ось так гучить він. Як бачите, супер, супер гук. І тут ми бачимо гудзика. Здається, ніц на ньому нема, але подивіться, який здоровенний із вушком. Цілісінький гудзик. Клас. Клас. Ну, у мене монеток нема, але <clears throat> початок знахідок є, і це добре. Навколо отакий суперовий лісок, як ви бачите. Осінь, осінь. Кінець уже жовтня, ще трохи і листопад почнеться, хоча <laughs> в лісі він вже почався. Ну що ж, не буду базікати, будемо далі копати, цікавих знахідок добувати, бо вістрячка нас чекають. Бігаю вже, мабуть, півгодинки, шмурдяку трохи накопав. Ну і нарешті сигнальчик, дзвонило 8-9, я вже думав, може срібло. Але ж ні, дивіться. Дивіться, що мені трапилось. От такий файний гудзичок. О, тут вушка, на жаль, немає. Ну, але з візерунком таким цікавим. <laughs> Щось сьогодні день гудзиків. Ну нічого, я думаю, ще щось знайдеться. У хлопців теж щось пустовато поки що. Але надію маємо, тож бігаємо.
Тут ось була старезна каміноломня, і там, бачите, хто біга? Так, то Женя з каналу "Золоте хобі". Цікавезний канал, підписуйтесь, коли що. Багато що є там цікавого. Тут отакі старезні дерева, прям коло прірви. Ну і там така стара каміноломня. Тут, до речі, з цього боку, де я ходжу і гудзика знайшов, прошлого разу товариш викопав 10 срібних крейцерів. Там я спочатку показував цю вставочку. От такі справи. Що ж, бігаємо далі. Почався дощик. Осінній, міленький такий. Надокучливий трохи, але ну, можна копати. І ти йдеш, ідеш отак по чеському лісі. Милуєшся красою, і тут. О! <laughs> Тепер ви розумієте, <clears throat> чого товариш ВВ Хуйло <laughs> хоче звільнити Європу від цього гньоту. Ну, як ви бачите, <laughs> це намальовано не неонацистами, дерево стареньке досить, ну, років 100 йому є. І цю свастику намалювали досить давно. Ну, я не думаю, що 100 років назад, але давненько. От. До речі, чеський камрад казав, що треба звертати уваги на такі позначки на деревах і не тільки на деревах, бо німці активно тут робили схорони і позначали їх позначками. От. Ви навіть можете подивитися цікавенький фільм, десь він на Ютубі, ну, є. Він мені показував. Коротіше, в 80-ті роки в Чехії знайшли величезний схрон Вервольфа. От, там в лісі, в ящиках було закопано і фаустпатрони, і кулемети, і чого тільки не було, і гранати, і все це в маслі, як має бути. Ну, а я коло цього дерева викопав, о, бачите що, стріміно від конячки. Мабуть, якийсь фашист скакав, скакав та й загубив. А може, закопали коняку на майбутнє, не знаю. Тут поруч дорога, як ви бачите, іде по схилу. Ну і я оце тут гуляю. От. Поки що шмурдячок, невеличкі такі знахідки, що я в кінці покажу, та і все. Товариші теж гуляють, он один, он другий. От. Гуляємо, знахідки збираємо, але поки не густо. Ну що ж, погнали далі. Фух. Скакаю по пагорбам, як козел.
Бачите, які тут пагорби. Ну, я по цим кручам лазю. Падлючий дощ дедалі стає все сильніший. От. Ну, тим не менш, здобуваємо знахідки. Зараз був сигнальчик і випав мені, що подумаєте? <laughs> Що ви думаєте? Знову гудзик. Ось бачите, і одинка написана на ньому. О, куди не фокусує. О, такий гудзичок з одинкою. Що воно таке, що за частина військова, не знаю. Але маємо, що маємо. Бігаємо по лісі, шукаємо знахідки. А сьогодні дійсно гудзиковий день. Потихеньку розпогоджується. Дощик став менше. Бачите, як гарно. Осінь. Гори такі гарнючі, жовтенькі, помаранчеві, зелененькі. Красота, коротіше. Слухайте, вже забігався. <coughs> Давно бігаю, дощик вже припинився, хоча так пасмурно. Ну, от, сходив на таке потенційно цікаве місце. Воно дійсно виглядає цікаво, але нічогісінького там немає. От, зараз бреду, йду по лісу. Ось сигнальчик зловив. І що ви думаєте, мені трапилось? <laughs> Знову гудзик. Он обламаний. От, ну такий дивненький, цікавенький. Коротіше, здається, сьогодні я накопаю дуже багато гудзиків, курва. <laughs> Монети поки що не трапляються. Ну нічого, сподіваюсь на краще, біжу далі. Продовжую ходити бродити. Коротіше, цей ліс і пагорби цікаві тим, що тут є два замка. Ну, не є, а було два замка. Один замок лишився, він за цією горою, наступна гора, і там стоїть замок. Це може 1,5 кілометри звідси. От. А другий замок в той бік, ну там далеченько, може кілометрів 5 звідси. Його зараз нема, тільки фундамента трохи лишилося. І все. А оцей перший, зараз я вам покажу на картинці, як він виглядає. Його відреконструювали майже, там ще йдуть трохи роботи, туристи ходять, все гарно.
От, і я від машини пішов в бік цього замка, вже кілометра два, може, відійшов від машини. Ну, я не планую прямо коло нього копати, бо, по-перше, це заборонено, а по-друге, як сказав чеський комрад, там все 20 років назад вибили. Ну і тому я, ну, ходю по лісах, долах навколо цього замка. А місця, я думаю, досить старі і цікаві. От, тільки що витягнув ось стару кулю, здоровенну таку. От. Ну і відійшов від кулі метрів 5 і ловлю ось такий сигнальчик. Дивіться, де він? Тут був. О. Ну, тобто сигнал цікавенький. <clears throat> Я не знаю, онлайн я зможу з вами викопати чи ні, бо тут, ви знаєте, каміння на камінні. От. Камінюкою поганяє. Копати заступом тяжко. От. Тяжко. І койде зовсім, ну, саме каміння і все. Так вроді йдеш листя, а ось подивишся, ось дивіться, камінюка, камінюка, і отак вони всюду. Ну, от. І, до речі, цей чешський комрад, він копає не заступом, не лопатою. Він копає киркою. Ось подивіться, отут на фотографії його кирка. Вона здоровенна, старезна, така справжня кирка. І він раз-два і все викопує її. Я коли з ним прошлого разу копав, то наткнувся на каміння, фіскар не бере зовсім його. Ну і я попросив у нього кирку, і ви знаєте, дуже зручно. Раз-два і знахідка в мене в руках. Тому я <laughs> пішов, ну як, заліз в інтернет і замовив собі теж кирку. Ось як виглядає моя кирка. Ну, вона невеличка, як ви бачите, от, його в два рази більше. Ну, тим не менш, я сьогодні 2-3 рази вже нею викопував знахідки. Коли одне каміння, фіскар не бере, киркою раз-два цюкнув, каміння розколов, піддів і вже знахідка в руках. Тобто, ну, <laughs> досить-досить такий девайс для гір оправдує себе, коротіше. Досить непоганий для гір. От. Ну, тут, я думаю, справлюсь і фіскарем, тільки не знаю, чи зможете ви при цьому дивитися, назирати за цим процесом. Зараз попробуємо ще. Ну, коли не зможу, ну, вибачте. І так, продовжуємо викопування цього сигнальчику.
Бачите, десь там пищить. Ой, хоч би не шмурдяк, бо шмурдяку вже накопався. Щось тут, щось близенько. Близенько, близенько. І де ж ти пищиш? Ага. Ось щось. І що це таке? Що ж це таке? Ви знаєте, щось розплющене. Здається, теж куля, яка попала в камінюку. Трафила в камінюку. Ну, щось таке. Коротіше, гімно, яке я викину. Але сподіваюсь на гарніші знахідки. Тому продовжуємо пошуки. Погляньте, панове, які дивні гриби. Дивіться, гриб виріс на грибі. От таке бува. <laughs> Я такого ще не бачив. <laughs> Двохповерховий гриб. Ой, знахідок нема, зате є гриби. Біжу, біжу далі за скарбами. Фух, нарешті, нарешті. Всього лишень після 6 годин копу мені <laughs> попалося ось це. Бачите? Терчить. Ну, здається, то сучасний алюміній. Але ж монета. Ага, ну так. Що це у нас? Де то? Фокусуйся. 50 гелерів. Мабуть, 93-й який-небудь рік. Чи який? А, 90-й рік. Чи ні? Чи то мені так здається? Та. Ей. 99-й. <laughs> О, які раритети піднімаю, але ж все одно монетка. Приємно. Перша монетка за 6 годин. Хо-хо-хо-хо. Ой. Ну що ж, шановне панство, це, звичайно, не пражський грош. Хоча, як ви бачите, лев є. Але хоч щось. Що ж, іду обідати та продовжимо пошуки після обіду.
Соберемо все на основании меню. Перше. Картопля, каша, вода і банани. Для мене. Все зрозуміло?
Ну що ж, шановні, зовсім стемніло, пізній вечір.
Ми вже їхали додому і побачили гарненьке поле, вирішили заїхати <clears throat> та трохи перевірити, що тут та як. Поле переорене свіже. От, і відразу в мене пішли сигнальчики. Дві дробини викопав, а зараз покажу вам, що ж я такого знайшов. Ну ось, дивіться. Ну, це гелери чешські. Стан такий паскудний. Ну, там видно того льва, а який номінал наразі не бачу. Ну, дома покажу вам, що ж я тут знайшов. Ну, а зараз продовжимо бігати по цьому нічному полю.
А де ти ходиш? Де ти ходиш?
Темно дуже.
Темно дуже.
Погляньте, яка здоровенна луна. Як у Гоголя, блін. А ми і досі на полі бігаємо. У мене вже давним-давно не було нормальних сигналів, а хлопці вже кишені монетами понабивали. Але зате, дивіться, що в мене випало. Погляньте, медальйон. Я такого ще не бачив. Двоє святих якихось. Тут щось написано. Вушко ціле, клас. <laughs> Супер знахідка. Ви знаєте, ще, мабуть, півгодинки побігаємо та додому, бо ще їхати далеко. От. Тому, та й стомилися вже. З 8 ранку до 8 вечора бігати. От такі справи. І EQUINOX стомився, вже ледве дихає. Ну що ж, закінчуємо. Ну ось і закінчились наші копарські мандрівки. Спочатку покажу знахідки комрадів, ну а потім свої. У першого комрада, як і у мене, було дуже багато гудзиків. Самий цікавий з них, як ви бачите, це гудзик гирька. От така от красота. Стан суперовий, вушко ціле. Ну, це гудзик щитовичок. У мене теж такий є, я вам покажу. Теж ціленький. Ну, і з монет у нього тільки три крейцера отаких от. Це приблизно 1800 рік. Стан, як ви бачите, ну, такий не самий кращий, треба чистити. Оце і все, що знайшов перший комрад. У другого комрада теж було досить багато гудзиків, і самий цікавенький з цих гудзиків, як ви бачите, це гудзик, на якому виява коника. Отакий цікавий гудзичок. А монеток у нього було набагато більше. 6 монеток. Дві це сучасні, отакі от.
Стан, як ви бачите, <clears throat> такий страшненький, але на чеських полях завжди монетки в такому стані. Ну, а потім старі монети теж в такому убитому стані, тому трудно розібрати, <laughs> що ж там і як. От, це, скоріш всього, крейцери і геллери старі. От. Оце докладно 50 гелерів чеські, десь там Друга світова війна приблизно. Ну, а це два гелера, так, Австро-Угорщина, 1912 рік, щось таке. Отакі знахідки у другого комрада. Ну, а зараз швиденький екскурс по моїм знахідкам. По-перше, дві кулі, ця звичайнісінька якась. А це, як ви можете бачити, куля трапила в камінь. І отаке от буває, така квіточка з кулями, коли вони трапляють в щось дуже тверде. От. Потім отака якась штучка-дрючка, не знаю від чого. Отакі, я думаю, кожен з вас багато раз знаходив. Це коли кільце птахам одягають на ножку, і як птах помер, то кільце це трапляє в землю, і ми з вами їх знаходимо. А от від кого це кільце, я не знаю. Ну, тобто я це взяв для порівняння, бо, ну, таких здоровенних кілець я не знаходив. Що воно таке, від якого птаха? <laughs> Не знаю. От. Далі гудзики. Ось у мене 6 гудзиків. В основному цікавенькі всякі, ви бачите, здорові, з вушками. От такі, як щити, якісь маленькі, здорові. Тут я вам показував, що вроді як єдиничка проглядалась. Ну, скоріш всього, мені здалося, бо я почистив і ніц там не проглядається. І от таких два цікавеньких квіточки. Такі квіточки. О, бачите, такий гудзичок і такий. Шкода, що без вушок. От. Потім отаке шикарне стрім'я. Ви бачите, я його трохи почистив, обробив таким засібом проти ржавчини.
І тепер воно виглядає ось так от. Якийсь лицар скакав та загубив. <laughs> Старе файне стрім'я. Ну от. Окрім цього, дві монетки. Ну, з монетками у мене біда цього разу. Це один крейцер 1800, бачите, щось написано 34 чи щось таке. Ледь-ледь проглядається орел і надпис, ну, коротіше стан <coughs> візьми і викини. Ну от. І 50 гелерів, ну, це сучасні чешські гелери. Бачите, 99-й рік. Ну от. Ну, і остання бомбезна знахідка – це отакий от медальйончик. Це медальйон Кирила і Мефодія. От, двоє святих. Причому я почитав, їх дуже-дуже чомусь любили, менавито в тій частині Чехії. Там і пам'ятник навіть на горі поставили їм. Коротіше, чогось в тих краях дуже їх любили. І робили отакі медальйончики. Щоправда, стан, ви бачите, такий, ну, трохи кепський. Але вушко ціле. От. Це медальйон 1863 году. На якийсь ювілей цих святих робили цей медальйон. От такі справи. Як ви бачите, у порівнянні з хлопцями результат скромненький, ну але ж і не з пустими руками. То те, то те настьобав, ну і з чимсь приїхав. <laughs> Ну, вам бажаю більш гарних результатів під час копу. На цьому все. Швидко зустрінемося знову.